Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми всі сьогодні в зборі. <laughs> Їдемо е- колоть кабана, чи як. Ми купили порося, ну, кабанчика такого, і його мають привезти до сестри нашої.
А, але великий.
І там його будемо розбирати, все. З Оксаною на двох купили, тому що м'ясо так не накупляєшся, а так буде своє вже. Заложимо морозиловку дай. Єфремчик, звичайно, з нами. Заснув хлопчик. <laughs> То ми вже їдемо, тому що вже пора.
А як так свинь?
І я махаю вам.
Як так порося робить? А? Як?
Подивіться, ми вже приїхали.
Zero? He's not making any moves.
Проснувся самий главний, да, да.
Miroslava.
<laughs>
Miroslava, Tim has zero girls.
Я хочу показати, яка краса тут.
I have girls thousand.
Нет, girl. He has a thousand girls.
Дивіться, як гарненько.
Yeah, I don't think you pull.
Так затишно зразу.
Girl.
Е,
What was your handshake? Давай.
не знаю, мені так затишно стає, як це стоїть.
Remember? No, no, no. Remember we went like this and then this.
Гарно дуже.
Okay, again.
Отак.
Ready? Boom.
Тут дуже шумно, тому що подивіться, скільки ж дітей.
Again. Serious? Boom.
Так, ми вже йдемо дивитися. Уже привезли і смалять уже навіть. Повірите, <laughs> навіть заскучала за таким, тому що останній раз ми кололи вже в Україні рік назад. Да. Пам'ятаю, в грудні. Ну, але в нас, звичайно, були більше кабани. Ми тримали завжди своє господарство, свої поросята, кури, бройлери. Не геть так багато, але це для нас не, не новизна. І саме через те ми беремо, тому що е, привикли, щоб було своє м'ясо. Я в Україні, я себе відчуваю, як в Україні, тому що кололи все, <laughs> робили це. Такий нормальний.
Улюблені дитячі іграшки. Це не іграшки, які ти купуєш, а це із кухні різні лопатки, черпачки. Да?
Так я 알았어. 알았어. Китайська.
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 Це рус.
Іди на землю. Не хочеш ходити?
О!
Привіт! <laughs> Привіт! Ми вже їдемо додому. Загружена машина. Ще тут реберця і пару косточок буде на м'ясо, борщик. Вже все зробили. Осталось вдома розфасувати, що куди, що в морозиловку, що на тушонку. І все. А вже все попрацювали, наїлись. І їдемо. Недавно ми там жили, а вже в місті. Подивіться, скільки м'яса. А це така миска. Майже повна м'яса. І тут печінка. Мої хлопці дуже люблять печінку. Сало. Сало таке не грубеньке, якраз як ми любимо. Ось так, переросшеньке, смачне. Я зроблю, як завжди робила, засолю його на три дні, сіль, перець і лавровий лист на три дні, на троє суток його перемішувати і потім додати часник і в морозиловку. Дуже-дуже смачне. Ну і ще й так наріжу, щоб просто жарити до, до вареників. Ну, ви зрозуміли, так? А м'ясо теж е, відберу, які менші кусочки, такі різні, ось, маленькі, то я повідбираю і зроблю тушонку. Дуже хочу тушонки, хоч і не багато, але зроблю. Фаршу я вчора на, намолола того, що купували в магазині. Якось у нас так швидко вирішилося, що будемо купувати кабанчика, порося. Тому в мене є фарш.
То я те на тушонку, а те так і в морозиловку. І тут навіть уже мені все порубали, і реберця порубані, і кістки. Кістки я більшу половину віддала Наталки, тому що у нас не йдуть вони так. Можливо, що малі діти, а можливо, я сама люблю м'ясо. В супчик додавлять або в борщ е, м'яке м'ясо. Без кістки я щось от таке люблю я. То хлопці так гарно його їдять. Тепер буду працювати. Я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока. У нас робота кипить. Тут м'ясо ріжеться на тушонку. Ось ще залишається, а це піде просто так, як м'яке м'ясо, на відбивні, на плов, на різні там супчик. Ну, ви знаєте, куди м'ясо. Ось таке. Я люблю м'яке м'ясо, щоб було. І можна, що хоч готувати, до різного всього додавати. Вже я косточки прибрала в морозилку. І зараз м'ясо прибираю. Ось тільки вийшло. Я думаю, це дуже добре. Наполовину. Супер. Так, ну що, я вже все зробила. Уявляєте? Вимочується ще печінка. Я її в морозиловку, тому що е, сьогодні вже не буду смажити, не хочеться. Тут тушиться е, тушонка робиться. Накрила фольгою, тому що забула в Наталки м- кришку для каструлі, і я накрила фольгою. Ще залишилось помити одну миску і все. А це сало. Тут в мене порізала пальця. Сіль, перець та лавровий лист. І залишити його на троє суток. Дивіться, воно таке переросше гарне, буде смачне. Його перемішувати і потім ще додати сюди часничку, порізати. І буде смакота. І в морозилку. Просто дуже смачне сало. І не потрібно в банки. Проснувся тут мій хлопчик-помічник. Да, ай, маленький синуля. І хочу показати ось морозилка. Дивіться, не так багато зайняло місця, я переживала, чи вистачить мені місця. Була вільна, можна сказати. Там кістки, тут в мене м'ясо м'яке, ось тут сало. Сало теж порозложувала, ще залишила, щоб просто е, жарить що-небудь е, до, до різного. І залишилось ще сюди положити м, Сало, те, що в мене буде маринуватися. Ну, стоять троє суток, і тоді я його вже сюди положу. Такі в мене плани. Супер! Можна, можна брати кабанчика, можна і м'ясо смачне, м'яке, добре. Тому хто не брав, беріть. <laughs> Така реклама. Їдемо далі робити, тому що тут зі мною Єфремчик. Це посадила його в коляску і з ним уже прибираю просто. Ось так. Тепер я вже всім точно дякую за перегляди, всім гарного та мирного дня. Всім пока-пока.